Торік у Житомирській області посіяли 800 гектарів технічних конопель. У 2024 році на Житомирщині було відновлено традиційну для регіону галузь. Посіяно 800 гектарів технічних конопель. А в 2025 році площі планують збільшити до 2000 гектарів. Таку інформацію 15 січня 2025 року опублікувала Асоціація розвитку льонарства та коноплярства України. Підприємство, яке займається переробкою коноплі на тканину, відвідав народний депутат України, представник Житомирщини Дмитро Костюк. Парламентар розповів, що технічні коноплі на сьогодні вирощуються в понад 30 країнах світу. У загальномасштабному ринку виробництва сировини та виготовлення продукції близько 75% займають країни Азії. Сумірні посівні площі Європи займають 15% частки світового виробництва. На Житомирщині перетворили старий льонозавод в селі Рижани на сучасний кластер із вирощування та переробки технічних конопель. Проєкт має створити альтернативу постачанню з Китаю, дозволить відродити давню традицію вирощування текстильної коноплі в Житомирській області. Це створює нові робочі місця і наповнює як державний бюджет, так і бюджет громади, зазначив народний депутат Дмитро Костюк.